Вітаємо вас, шановні колеги, вітаємо наших вболівальників із перемогою. Розпочнемо післяматчеву прес-конференцію, виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександр Володимирович ШОВКОВСЬКИЙ. Розпочнемо прес-конференцію з невеличкого коментаря, будь ласка.
Доброго дня. Ну, в першу чергу хочеться сказати знов-таки слова подяки нашим славним захисникам і захисницям, які боронять наші кордони, які дозволяють нам проводити ці матчі. І вчора був День Києва, і ми всі знаємо, які подарунки нам приготував ворог в ці ночі. Але ми вистояли, ми вистоїмо, і ми обов'язково переможемо. Що б не було, як би не було, як би складно не було. Я ще раз хочу подякувати нашим захисникам, побажати їм в першу чергу, щоб вони всі повернулися якнайшвидше здоровими. І ми святкували наші перемоги вже разом з уболівальниками на трибунах. Що стосовно цієї гри, ми готувалися до цього матчу. Містер повернувся, він так на милицях, але він постійно з командою, він все бачить, він все керує процесом всім і постійно ми з ним на зв'язку. Ми розуміли і говорили нашим гравцям стосовно того, що наш суперник сьогоднішній, в нього йде боротьба за життя, чи залишаться вони в прем'єр-лізі. І ми казали, що гра не буде простою. Ми розуміли, наскільки важливо для них. У нас вже, можна сказати, турнірних завдань немає. Але в нас є своє обличчя, яке гравці мають ніколи не тіряти. Ми наголошували, ми говорили. Якщо подивитися на гру, то всередині другого тайму ми мали вести з рахунком 3-0 і спокійно доводити цю гру до логічного завершення. Натомість заробили 11-метровий удар на рівному місці, і гра могла піти зовсім по іншому сценарію. Тому я вважаю, що рахунок 3-0 в принципі по результату, але не по грі десь. Тому що другий тайм ми Епізодами у нас були можливості, але ми в обороні провалили десь.
Що ж, переходимо до запитань. Хто перший? Будь ласка.
Вадим Мороз, телеканал ITV. Пане Олександре, можливо, поділитися, що було в роздягальні вашої команди, що говорили хлопцям в перерві, адже Верес мав дві хороші нагоди в першому таймі, і було зрозуміло, що трішки щось не складається для київського «Динамо». Що сказали хлопцям і наскільки сильно вплинув цей перший швидкісний гол Раміреса на початку другого тайму?
Ми зробили деякі зауваження стосовно нашої організації гри і, скажімо так, акценти, виходячи з того, як грали в першому таймі наш суперник, як грали ми. Тому дізнатись щось таке, ну, ви колись-небудь від будь-якого тренера чули, щоб він колись сказав, що, які акценти, що змінилося, про що розмовляли в роздягальні?
Юрій Миколайович Вірт, якщо він завжди так любить говорити. Можливо, така цікава дуже інформація для журналістів, вболівальників, що там відбувається.
Я чудово розумію вашу зацікавленість знати все, що відбувається, але ви ж розумієте і наш. Ми працюємо, ми робимо акценти, ми дивимося, ми аналізуємо і ми робимо зауваження гравцям, розставляємо якісь моменти. Так, це спрацювало, і ми мали ще декілька чудових, я вважаю, майже 100% нагод для того, щоб вести гру в більш спокійному руслі. А, на жаль, сталося так, і така нервова кінцівка, як, в принципі, в цьому чемпіонаті завжди у «Динамо».
Наступне запитання, будь ласка.
Микола Пікула, 7 днів. От я і, можливо, ще Микола Іванович пам'ятає, як ви приїхали тут в 94-му році юним воротарем, ви грали, то була сильна команда «Динамо». Як ви порівняли ви команду оцього року 94-го, коли була вища ліга, і вашу нинішню, ну кажу вашу, ну ВВО, ВО вашу, яка команда була би більш приваблива для вас, як воротаря чи тренера?
Дивіться, я вам відповім таким чином. У 94-му році мені було 19 років. Я зовсім по-іншому сприймав футбол. Я зовсім по-іншому дивився на футбол, на гру, на свою гру так само. Я ніколи не аналізував її з точки зору як фахівець, як тренер. Тому мої сприйняття того року і мої сприйняття сьогоднішні – це зовсім інше. Це я зовсім по-іншому дивлюся на багато речей. Те, якби я був гравцем, я би навіть зараз, я б, можливо, сприймав би по-іншому. Але я як тренер, я не можу проаналізувати Ті події і ці події. Тим більше, що, вибачте, <coughs> чесно скажу, я навіть не пам'ятаю. Але можу сказати, що ми постійно змінюємося. Те, що вчора було нормально, сьогодні цього буде мало. Для того, щоб стояти на місці, треба бігти вперед і бігти досить, <coughs> вибачте, <coughs> швидко. А для того, щоб бути попереду, треба спринтером бути і марафонцем.
Наступне запитання, будь ласка. Так.
Микола Брижицький, Сфера ТВ. Це третя впевнена перемога розгромна для вашої команди і таке наприкінці чемпіонату. От ви набрали хід. Якби президент клубу вам сказав, Олександр, чи хотіли б ви стати повноцінним головним тренером уже після цього сезону, чи погодилися б?
Ви знаєте, в мене стільки багато мрій, якщо я буду про них всі розповідати, то, мабуть, жодна з них ніколи не збудеться. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани на майбутнє. А я на сьогоднішній день керую командою в роздягальні, безпосередньо перед грою, під час гри. І я намагаюся свої обов'язки виконувати якнайкраще. Я ніколи не розповім вам, про що ми говоримо. Я ніколи не розповім вам наші індивідуальні стосунки з гравцями. Я ніколи не розповім вам там якісь моменти, деталі, ті, які до вас були б дуже охочі, щоб ви знали. Але я можу сказати, що характер мій, він загортовувався на протязі багатьох років. І цьому сприяло і мої вдалі виступи, і якраз такі моменти, про які майже всі спортсмени хочуть забути. Але саме вони роблять цей стержень всередині. І я всі свої знання буду передавати гравцям. На чолі чи як асистент, це не має значення. А сьогодні я виконую обов'язки. І я роблю все для того, щоб хлопці, які виходять на футбольне поле, вони виконували те, що від них, те, що вони мають робити, і те, чого хоче тренерський штаб. У них щось вдається, щось не вдається, але ж ми виходимо, граємо проти суперника, який протидіє нам, і він ставить свої завдання. Тому я можу сказати лише одне. Я працюю з задоволенням і буду працювати з задоволенням далі. А в якому ракурсі час покаже.
Колеги, чи є ще по грі, саме по грі запитання? Немає. Усім дякую. До побачення.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора.